Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Ми вас вітаємо в нашій передачі «Онлайн з Богом». Сьогодні ми будемо говорити про ангела-охоронця. Ми вчимо наших діток складати долоньки разом в купці і молитись до ангела-охоронця, але чи ми самі дорослі молимося до нього, наскільки ми віримо, що ангел-охоронець є і може занести наші молитви до Бога, адже це основна його місія – заступництво на катехізації, на евангелізації, на уроках християнської етики, катехити, вчителі, монахи, монахині вчать наших діток, що ангел-охоронець десь тут справа і він шепче добрі думки, а такий бісик зліва і спокушає гріхами, там щось сказати, погане слово, сказати неправду, обмовити когось, чи бути гнівним. І між ними йде боротьба. І ми вчимо наших діток в наших сім'ях, родинах, на домашній церкві, в наших спільнотах, що ангел плаче, якщо ми вибираємо того бісика, того злого духа, який нам підказує робити щось погане, гріх. Але наскільки ми самі молимося? Знаєте, дуже гарний приклад і найкращий приклад, коли батько втомлений після робочого дня йде і ще сам клякає, окрім сімейної молитви, на дві, три, п'ять хвилин перед знаком Христа чи перед іконою і молиться. І дитина, син чи донька в тиші підходить до його кімнати і бачить це, а потім його копіює. Бо діти наче губка, вони вбирають все в себе. Якщо ми робимо поганий приклад, вони наслідують нас поганому, просто копіюють як ксерокси. Якщо ми робимо добрий приклад, вони наслідують нас в доброму. Це нелегко, але це можливо. За це треба молитися, щоб Бог підказував нашому серцю, нашому розуму, нашій душі здорові думки, як ми маємо виховувати наших діток. Бо це цілий процес, це нелегка справа. Неможливо купити як іграшку в магазині дитину вже готову, спокійну, просту, одухотворену, ідеальну, умиротворену, яка все знає. Але діти беруть з нас, дорослих, приклад у всьому. Тому наша сьогоднішня наука про ангела-охоронця. Маємо в першу чергу діток навчити зранку і ввечері молитися до ангела-охоронця, про заступництво над душею, тілом, здоров'ям, щоб цей ангелик, наче цей поштар, наче цей WhatsApp месенджер, який ми всі маємо сьогодні на гаджетах, заніс дитячі прохання Богові за сім'ю, за родину, за батьків, за добре навчання, за добре лікування когось, все, що переживаємо, а в першу чергу те, що дякуємо. Алло, це бюро знахідок? Запитав дитячий голосок. Так, малюче, ти щось загубив? Я маму втратив, вона часом не у вас. А яка вона, твоя мама? Вона красива, добра, і ще вона любить кішок. Так, саме вчора ми знайшли одну маму. Може, це твоя мама? Ти звідки дзвониш? Я дзвоню з дитячого будинку номер один. Добре, ми відправимо тобі твою маму до тебе в дитячий будинок, а ти трішки почекай.
Вона увійшла в його кімнату, найкрасивіша, добра, а в руках в неї була справжня жива кішка. «Мама!» – закричав малюк і кинувся до неї. Він обійняв її з такою силою, що його пальчики аж побіліли. «Мамочко моя!» І пішли сльози. Артем прокинувся від свого власного крику. Такі снились, сни снилися практично щоночі йому. Він засунув руку під подушку і дістав звідти фотографію дівчини. Ця фотографія, яку він знайшов рік тому на вулиці під час прогулянки. Тепер він завжди зберігав її у себе під подушкою і вірив, що це його мама. У темряві Артемко довго вдивлявся в її гарне обличчя і непомітно для себе засинав. Вранці завідуюча дитячим будинком Ангеліна Іванівна зазвичай обходила кімнати зі своїми вихованцями, щоб побажати всім доброго ранку, гарного дня і погладити кожного малюка по голові. На підлозі біля ліжечка Артемка вона побачила цю світлину, яка вночі випала з його рук. Піднявши її, Ангеліна Іванівна запитала хлопчика: «Артемко, звідки в тебе ця фотографія?» «Я знайшов її на вулиці». «А хто це на ній?» – запитала пані директор. «Моя мама», – усміхнувся малюк і додав, «вона дуже гарна, добра та любить кішок, як я». Завідуюча одразу впізнала цю дівчину. Перший раз вона приходила в дитячий будинок минулого року з групою волонтерів. Напевно, тоді і втратила ту свою фотографію. З тих пір ця дівчина часто оббивала пороги різних установ в надії домогтися дозволу на усиновлення дитини. Але на думку місцевих чиновників, бюрократів, у неї був один суттєвий недолік. Вона була незаміжньою, не мала чоловіка, не мала своєї сім'ї. Ну що ж, промовила Ангеліна Іванівна, раз вона твоя мама, то це повністю міняє справу. І, увійшовши до себе в кабінет, вона сіла за стіл і стала чекати. Через півгодини пролунав стукіт в двері. «Можна до вас, Ангеліно Іванівну?» І в дверях з'явилась та сама дівчина з фотографії. «Так, заходь, Аліночко». Дівчина зайшла в кабінет і поклала перед завідуючою товсту папку з документами. «Ось, – сказала вона, – я все зібрала». «Добре, Аліночко, я повинна задати ще кілька запитань тобі. Тож, так положено, мусиш зрозуміти. Ти усвідомлюєш, яку відповідальність береш на себе, адже дитина – це не на дві години пограти, це на все життя». «Я все розумію», – вдихнула Аліна. «Просто я не можу спокійно жити, знаючи, що комусь я дуже потрібна». «Добре», – погодилася завідуюча, – «коли ти хочеш поглянути на всіх діток?» «Я не буду на них дивитись, я візьму будь-яку дитину, яку запропонуєте ви», – сказала дівчина, вдивляючись завідуючій прямо в очі. Ангеліна Іванівна здивувалась, підняла брови. «Розумієте, Путанка почала пояснювати Аліна, адже справжні батьки не вибирають собі дитину. Вони не знають заздалегідь, якою вона народиться – красивою, здоровою, хворою, привабливою чи, можливо, ні. Вони люблять її такою, якою вона є. Я теж хочу бути справжньою мамою. Вперше зустрічаю такого усиновлювача, усміхнулась Ангеліна Іванівна. Втім же знаю, чиєю мамою ви станете. Його звуть Артем, йому п'ять рочків. Рідна мати відмовилась від нього ще в пологовому будинку. Зараз приведу його, якщо ви готові. Так, я готова, твердим голосом сказала Аліна. Покажіть мені мого сина. Завідуюча пішла, через п'ять хвилин повернулась, ведучи за руку маленького хлопчика. Артемчику, почала Ангеліна Іванівна, познайомся, це мама, закричав Артем. Він кинувся до Аліни і вчепився в неї так, що його пальчики побіліли. Мамочка моя. Аліна гладила його по крихітній спинці і шепотіла: «Синку, синку, я з тобою». Вона підняла очі на завідувачку і запитала, коли я зможу забрати сина. Зазвичай батьки і діти поступово звикають один до одного. Спочатку тут спілкуються, потім на вихідні забирають, а потім до кінця життя, якщо все є в порядку. Я відразу заберу Артемка, твердо сказала Аліна. Гаразд, махнула рукою завідуюча. Завтра все одно вихідні можете взяти, а в понеділок прийдете і оформимо всі документи, як годиться. Артемко просто був щасливий. Він тримав свою маму за руку і боявся відпустити її навіть на секунду. Навколо метушились вихователі, нянечки. Одні збирали його речі, інші просто стояли осторонь і витирали очі хусточками. Артемко, до побачення. Приходь до нас в гості, попрощалась з ним Ангеліна Іванівна. До побачення, прийду, відповів хлопчик. Коли вони з усіма попрощались і вийшли на вулицю, він нарешті зважився задати своїй новій мамі найголовніше запитання. Мамо, а ти кішок любиш? Обожнюю їх, у мене вдома цілих дві, засміялась Алінка, ніжно стискаючи свої руки крихітну долоньку. Артем щасливо усміхнувся і прямував до себе додому. Ангеліна Іванівна подивилась в вікно вслід Аліні з Артемком, потім сіла за свій стіл і почала кудись дзвонити. Алло, небесна канцелярія, прийміть, будь ласка, заявку. Ім'я клієнтки Аліна Смирнова. Категорія заслуги найвища, подарувала щастя дитині. Надсилайте все, що має бути в таких випадках. Безмежне щастя, взаємну любов, удачу, добробут, здоров'я, ну і сама з собою ідеального чоловіка, бо вона незаміжня. Так, я розумію, що їх мало залишилось, дефіцит, але тут винятковий випадок. Так і нескінченний грошовий потік не забути, він їй знадобиться, малюк повинен добре харчуватись. Уже все відправили, спасибі. Двір дитячого будинку був заповнений м'яким сонячним світлом і радісним дитячими криками. Завідуюча поклала трубку і підійшла до вікна. Вона любила подовгу стояти і дивитись на своїх малюків-вихованців.
розправивши за спиною величезні білосніжні крила. Ви можете, друзі, брати і сестри, побратими, всі, хто буде дивитись, всі, хто дивився, не вірити в ангелів, але ангели вірять в вас. Ангели вірять в кожного з вас. Дорогі друзі, вчимось молитись до ангела-охоронця, вчимо цього дітей, будьмо як діти, як маємо любити Бога, так як маленька дитина, яка заплакала, біжить в обійми мами чи тата, плаче і хоче опіки, хоче, щоб поцьомили ту бубу, чи той опік, чи той синячок, чи там, де потекла кров, чи маленький забій. Так і ми завжди в наших молитвах маємо бігти в обійми до Батька, в обіймах до Батька Отця, Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого. А ангелів-охоронців просити допомоги, просити заступництва, щоб вони доносили молитви наші до Бога. Тож завершимо сьогоднішню нашу програму онлайн з Богом молитви. Ангел Божий, хоронителю наш, святий даний нам на охорону. Щиро благаємо Тебе, просвічуй нас сьогодні, хорони до всього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь. Молімось до ангелів-охоронців, і ми дорослі, і старенькі, і літні, і діти, і юнаки, і юначки, і молоді, і в наших сім'ях, родинах, батьки і діти, чоловіки і дружини, дружини, чоловіки, вчимо цього дітей, щоб вони бігли зранку ввечері, клякали біля свого ліжечка, мали на своїй поличці, тумбочці образок до ангела-охоронця чи статуетку і молились. Повірте, це найкраща інвестиція в дитину, це найкраще виховання, це найкраща школа, це найкращий інститут. Перевірено часом. Дякую вам, що мене терпіли цілих одинадцять хвилин двадцять три секунди. Надіюсь на ваші лайки, на ваші поширення, на ваші коментарі, бо наук буде виходити багато і хочеться, щоб їх прослухали якомога більше людей. Можливо, комусь посіється та зернина добра, любові, і хтось щось візьме для свого життя. З вами був Назар Яременко. До нових зустрічей на наших сторінках в Ютубі, Фейсбуці та інших соцмережах. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!